Що коштує дорожче? B M W i три двадцять четвертого року або один кілограм золота?
Б М В.
Як ти гадаєш, скільки B M W зараз коштує?
Не знаю, але дорого.
Ну, приблизно.
Більше п'ятдесяти тисяч доларів. <laughs> Я не знаю.
А кілограм золота?
Ну, менше точно.
Ну, грам скільки коштує, знаєш?
Ну, може, до двох тисяч гривень.
Тобто золото буде дешевше.
Так.
B M W i три.
I три, як гадаєш, скільки коштує?
Ну, думаю, десь тридцять тисяч доларів, можливо.
Дуже близько. А кілограм золота?
Ага, кілограм золота. Скільки у нас коштує? О, блін. Даже не знаю.
Приблизно, як думаєш?
А ні, напевно, він даже дорожче, ну тисяч п'ятдесят, напевно, гривень буде кіло золота.
А що б ти обрав? Кілограм золота або БМВшку?
А, ну тоді вже кіло золота.
І купиш B M W.
Так, і на здачу ще щось візьму.
Один килограмм золота.
Ого, чому так впевнено?
Один грамм золота, три с чем-то там что-то.
А звідки знаєш?
Знаю.
Продавала нещодавно?
Нет, покупала.
А як гадаєш, скільки B M W коштує?
Может, пятьдесят. Вообще не имею понятия. <laughs> Я вообще в машинах не разбираюсь.
Тобто що дорожче?
Ну, я не знаю.
B M W дорожче?
Ну, мне кажется, золото, да, золото, золото.
Все, зафіксували, золото дорожче.
Да.
Купуйте тільки що?
Мерседес, Б М В не надо.